Вчителя географії одного з ліцеїв на Волині звинуватили у домаганнях до учнів. Мовляв, пропонує інтим за гроші хлопцям середньої та старшої школи, кличе до себе в кабінет і надсилає фотографії інтимного характеру. Про ймовірні незаконні дії зі сторони освітянина йдеться в анонімному листі, який отримала редакція сайту новин Луцька та Волині «Конкурент».
Вже котрий день ліцей стоїть на вухах. Випливли переписки вчителя географії з учнями, хлопцями старших і середніх класів, де він пропонує їм гроші за інтимні послуги, кличе до себе в кабінет і надсилає фотографії інтимного характеру. Дирекція ліцею цю інформацію приховує, тому що він є близьким родичем завуча ліцею. Тепер, коли учні ліцею почали піднімати цю тему, вчитель раптом пішов на лікарняний. А зараз ходять чутки, що його хочуть покласти в лікарню і зробити йому групу інвалідності, щоб зам'яти цю справу, йдеться у повідомленні.
У тексті стверджують, що учні довго терпіли нібито непрофесійність цього вчителя, а дирекція довгий час покриває усі ці речі, ймовірно, через тісні родинні зв'язки і між педагогом, і між завучем, і навіть директоркою закладу. Журналісти сайту новин Луцька та Волині «Конкурент» звернулися за коментарем до Цуманського ліцею. Заступниця директора Леся Зубенко зазначила, що наразі правоохоронці проводять розслідування.
Я на анонімні листи не розглядаю і вам би не радила. Далі, якщо ви до мене телефонуєте, значить, ви хочете зі мною поспілкуватися, тому наживо, напевно, приїздіть, спілкуйтеся, але я вам нічого по цій справі сказати не можу, бо зараз іде слідство. Поки не буде результатів слідства, ніяких коментарів я давати не буду. Я поки що спілкуюся з поліцією, тому я з журналістами спілкуватися не можу.
На запитання журналістів, чи можуть у ліцеї підтвердити чи спростувати ці звинувачення, заступниця каже, що такого не було й усе відкидає. Разом з тим вона зазначила, що географ написав заяву на відпустку без збереження зарплати до кінця семестру. Тому журналісти звернулися до Нацполіції Волині.
За фактом звернення учня одного з навчальних закладів області щодо можливих неправомірних дій вчителя триває перевірка. У поліції відомості внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. Обставини встановлюються, зазначили правоохоронці.
Окрім того, з власних джерел журналісти сайту новин Луцька та Волині «Конкурент» дізналися, що гуманітарний відділ Цуманської селищної ради мав провести неофіційну перевірку у школі за цим фактом.